Little boxes on the hillside, little boxes made of ticky-tacky, little boxes on the hillside, and they all look just the same.
Ви хочете керувати життям, але життя не науковий експеримент. Неможливо завжди тримати світ під контролем. Зробіть щось, що лякає вас, на перерві. Зможете?
Так. Це такий собі вхідний квиток.
У лабіринт Міноса.
У лабіринт Міноса.
Першими вийдіть з найреалістичнішої кімнати і виграйте мільйон доларів.
Першими вийдіть з найреалістичнішої кімнати. То, е, коли почнеться гра?
По-моєму, це і є та кімната. Шукаймо підказки.
А що конкретно?
Будь-що схоже на загадку чи код. Диск духовки нагадує.
Усе наче реально.
Дуже тепло стає.
А, вибачте, ми беремо підказку.
Оце так чортівня. Стало ще гарячіше.
Як нам вийти звідси?
чотириста п'ятдесят один градус за Фаренгейтом. Є!
Цілком реалістично.
Ви що, хворі? Цей вогонь справжній! Вау.
Дурне питання. Ми на дворі?
Скоріше б розв'язати і звалити звідси.
Хто це робить?
Little boxes on the hillside, little boxes made of ticky-tacky, little
Вони стежать, контролюють кожен наш крок.
There's a blue one
Вони знали все про нас.
and a blue one.
Це було моє ліжко в лікарні.
Моє теж. Ці кімнати готували для нас.
А раніше ви бачили речі, яких немає?
Мені це не примарилось.
Виживання – це вибір!
Я хочу вийти, випустіть мене! Ось чому нас обрали.
And they all look just the same.